Привіт, друзі! З вами Антон Феррум. І для мене дуже довгожданий тест-драйв. Друзі, герой цього випуску Honda XNV, вона ж MNV, пізніше поясню. Поїхали! Друзі, Honda XNV, вона ж MNV, я вам так сказав. Чому це одне і те ж? Пояснюю, XNV-шка випускалась з 19 по 21 рік, а MNV-шка випускалася з 21 і надалі. Що, для чого вони це все змінили, я не розумію, але зміни технічно не відбулись взагалі ніякі. XNV-шка у нас на огляді, вона максимально схожа на Honda HR-V. Хто не знає, я зараз відновлюю Honda HR-V, в одному з випусків я вам вже її показував, в цьому випуску подивитесь. От, але XNV-шка – це максимально автівка схожа на Honda HR-V, а MNV має певні зміни в екстер'єрі, там решіточка інша, там фари інші, і декілька змін в інтер'єрі. На огляді Honda XNV 21 року. Знімаємо ми цей випуск в жовтні 22 року. Машині всього один рік. Має пробіг 5000 кілометрів. Друзі, нова автівочка. Комплектація тут у нас топ. Це максимальна, їх буває лише дві комплектації, базова, Base and Top, отак от називаємо. XNV-шки до 21 року випускалися з батареєю 53,4 кВт годин. Тут 61,3, це вже більш нова. MNV-шки випускаються від свого початку з батарейкою на 61,3 кВт години. Отже, друзі, що хочу сказати, спершу, чому я сказав, що це таки довгоочікуваний тест-драйв. Поясню. По-перше, я думаю, кожен з вас замислювались так чи інакше, чи щас планують купити електричку. Я вважаю, що електричка – це гарний другий автомобіль в родині. І коли ти обираєш автівку, автівка має певним чином тобі подобатися. Тобто ти коли від неї відходиш, закрив, подивився, ах, красуня, і пішов. Оце найголовніші признаки того, що автівка вам подобається. Отже, В попередньому ролику я вам розказував про Chevrolet Bolt, да, Chevy Bolt, ось ссылочка на цей випуск. Як я вам казав про те, що екстер'єр, дизайн Болта, він, ну, так би мовити, комусь подобається, комусь не подобається. Більшість, кого я опитував, кажуть, та нормальний дизайн, мені, ну, так собі, чогось не вистачає. Нормально, але не вау. Дизайн безпосередньо Honda мені дуже і дуже подобається. Я вам так скажу, якщо от взяти і зараз згадати всі електромобільчики, що мені подобається? Мені подобається, ну, Tesla мені подобається, напевно, і вам, якщо так, напишіть про це в коменті, Tesla Plus, я буду зрозуміти. І напишіть, будь ласка, Tesla Plus або Honda HNV, MNV, що вам більше подобається. Напишіть, будь ласка, в коментарях, мені дуже цікава ваша думка. MNV Plus, HNV Plus або Tesla Plus. По Tesla мені подобаються, ну, взагалі всі чотири моделі, які зараз випускаються. Honda мені дуже подобається. І якщо порівнювати Honda з Теслою, це паркетник, має великий кліренс, має, я дуже полюбляю паркетники, я не дуже люблю такі маленькі седанчики і так далі. Тут паркетник, так як я люблю, він невеликий, в довжину всього лише 400 з копійками міліметрів, 4,1 метра, вона коротенька, тобто якщо треба запаркуватись десь в густонаселеному місті, проблем майже не буде. Тобто він коротенький, при цьому багато місця в салоні, при цьому має гарний екстер'єр. А ще й з батарейкою на 61,3, вона має пробіг, там пишуть 460, хтось власник цієї Хонди сам перевіряв, 420 кілометрів він на ньому проїхав в літній період і без кондиціонеру. Правильно? Правильно. Тут стоїть власник, я пізніше вас познайомлю. І також я хочу сказати так, що я цей ролик розділю вам на дві частини. Перша частина — це буде, я вам розкажу про машину, так би мовити, ті характеристики, які ви, в принципі, можете десь там прочитати в інтернеті. Пощупаємо салон, сяду, подивлюсь, все вам розкажу. А в другій частині ми поїдемо з власником. Власник катається вже на ній трішки менше року. Власник має дуже прямі руки і дуже багато всього тут доробив, зробив її ще краще, то, чого не було зроблено з заводу. І, друзі, власник розповість нам дуже багато цікавої практичної інформації про безпосередньо цю XNV-шку. Я такої інформації на просторах Ютуба не знаходив. Тож, друзі, самий актуальний ролик, самий актуальний випуск про електричну Honda HNV і MNV Так би мовити, паралельно. Да, і тут мене власник трішечки скоректував, каже, ти кажеш HNV. Чого я кажу HNV? Тому що я HRV-шку зараз відновлюю, у мене всі мислі там в цієї HRV-шці. XNV, друзі, XNV. Тому коли я буду далі тупити, щоб я там на монтажі вже не вставляв вам X замість H, ви розумієте, мова йде про XNV. Так, ну що, друзі, подивимось, що у нас тут під капотом. Оу, газові упори зразу доставлені. А воно, напевно, було трішечки вище, бо так воно начебто так трішечки занижено. Так, маємо такий невеличкий тут зразу ж Dongfeng. Друзі, Dongfeng. Що таке Dongfeng? Тут Honda намальована. Що ж це таке, друзі? Honda випускає ці автівки на одному з найкрупніших значить, заводів Китаю. Завод має назву Dongfeng. І всі ці автівки йдуть з логотипами Dongfeng. Тобто все, що ви тут бачите, написано Honda, це все вже перероблене, дороблене, доставлене, бо це дійсно Honda пішла на китайський ринок випускати, бо китайці, вони найбільші, ну, більш з усіх купують саме електрички. І Honda вирішила вийти на китайський ринок. Але на китайський ринок вийти з японським брендом, то буде не вау, тому що Китай дає певні пільги для китайців, які купують ці електрички, якщо вони китайського виробництва. Тобто прийшла Honda на завод Dongfeng і каже, ось вам всі розробки, робіть. І вони почали робити. Тому взагалі і в техпаспорті написано Dongfeng, і значок у них саме от такий от. Тут у нас встановлено інвертор, тут в нас чарджер, далі там бачки і так далі. Тут в нас до чарджера конектиться лінія повільного струму, тут високовольтні, це, ну, безпосередньо йде і швидка зарядка саме так. Це вам не Тесла дає ще невеличкий простір для якогось там, ну, для зарядного пристрою, наприклад. Хоча я бачу, що тут досить багато вільного простору і, в принципі, можна було. Але ви ж пам'ятаєте, що Тесла зроблена чисто як база для електромобіля, а тут у нас перероблена Honda HR-V. За що цього, за рахунок цього, у нас ми маємо батарею під заднім сидінням, під сидінням другого ряду, і ми не маємо великих вкладень компанії в розробку нового кузова, нових елементів. Тобто вже є опрацьована модель, сюди запихнули все, що треба, і поїхали. Отже, отак це робиться. І тут одразу ж роблю певну корекцію. Батарея йде не тільки під сидінням другого ряду, а ще йде і на піддон. Вона така Г-образна і з З-під заднього сидіння виходить туди на нижню частину кузова. Ну і що ж тут у нас є? Друзі, це роз'єм GBT AC, це взагалі-то китайський такий роз'єм, і заряджатися на наших станціях найбільше популярно у нас Type 1 і Type 2. 100 баксів коштує такий собі перехідничок, і сюди ми під'єднуємо його і поїхали заряджатись ну, на малому струмі. Це повільна зарядка. 7 кВт, от власник підказує, ну, до 7 кВт. Тут у нас GBT DC, це стандарт швидкої зарядки для швидкого струму, перероблений під CHAdeMO. Вартість переробки, ну, вона трішечки, я так розумію, рік тому це було 2000 доларів, зараз десь близько 1500 доларів, потрішечки ми спускаємося. Тут власник переробив, тобто це дороблено для того, щоб на стандартних CHAdeMO зарядках можна було заряджатись. І я вже бачив, як ця зарядка працює в нашому рідному місті, в Кривий Ріг, власник теж з Кривого Рогу. Ми заряджалися на зарядці на 125 ампер, ми сюди впихували. Тобто за 40 хвилин у вас зарядка десь, ну, умовно, з 0 до 90%, ну не з нуля, ви ж з нульом не приїдете, там умовно 10-20, з 10-20% до 90% ви за 40 хвилин заряджаєте свій автомобіль і маєте далі запас ходу, якщо тошник, то 400 буде. <laughs> І саме це місце, де знаходяться ці роз'єми, це дуже зручно. Ну, це моє особисте враження, тому що я от зараз відновлюю гібридного Аутлендера, заряджаю його, там зарядка збоку. Ну, коротше кажучи, таке собі, таке собі. Я вважаю, що це найкращий варіант, коли воно або десь би ззаді, або спереді, але, ну, на таких частинах, не збоку, бо збоку, ну, я думаю, що це не дуже вдобно. Що ви скажете, будь ласка, напишіть вашу думку в коментарях. А ти що думаєш?
Я думаю, спереди.
Але тут же, друзі, хочу вам сказати таку важливу річ, яку мені щойно власник підказав, каже, от дивись, це зручно, то, що воно спереді розміщається, це зручно. Але якщо буде якесь ДТП, ДТП найчастіше або ззаді, або спереді. Ну, ви розумієте, якогось оленя на капот посадите, все, заряджати автомобіль не зможете. Автівка буде падати в помилку і треба з цим щось робити. Тому з точки зору зручності, так, зручно тут, але з точки зору якоїсь практичності у використанні, напевно, більш безпечно було б використання цих портів десь збоку. Тому така ситуація. Прошу вас написати, що ви думаєте з цього приводу. Де б ви обрали, якби вам сказали, купуєш автівку, ми тобі роз'єми чи тут впихнемо, чи збоку. Де б ви захотіли роз'єм, будь ласка, хочу вашої думки, можливо, є якась ну, ваша третя думка. Будь ласка, в коментарі, я всі коментарі читаю.
Друзі, якщо сподобалась ця Honda, можу вам таку електричку нову привезти з Китаю. У мене така собі новенька опція автівки з Китаю, новенька Honda з Китаю або якийсь інший електромобільчик можу вам привезти. Тож, друзі, звертайтеся до мене, всі свої контакти залишаю в описі під цим відео. Друзі, продовжуємо розмовляти про дизайн автівки. Збоку виглядає, ну, я вже казав в Honda HR-V, мені дуже подобається оцей силует. Дуже стильно, дуже класно, ну, безключовий доступ. Ззаді їх такі фірмові хондовські такі ручки. Ну, хто може думає, може це невдобно. Це вдобно. Можливо, коли маленька дитина підходить, то може маленькій дитині буде невдобно. А так взагалі дуже вдобно і, ну, дуже вдобно. Ну що таке вдобно? Ну зручно, ну твою мать. Ну це ми спілкуємось криворізькою мовою. Ви мене вибачте, <laughs> я вже казав, мені 39 років, і всі ці роки я спілкувався і спілкуюсь у більшості російською мовою, бо, ну, мешкаю в Кривому Розі. Тож навчаюсь разом з вами українською мовою. Дуже хочу спілкуватися українською мовою, навіть в побуті зараз спілкуюся українською мовою, але, ну, є такі проблеми. Не хочу спілкуватися на одній мові з тим плешивим уродом, який нам тут шкоди наробив. Це я так дуже легенько висказуюсь. Друзі, колеса. Колеса тут у нас 17. От, трішечки ми їх заляпали, бо у нас вчора ввечері дощик був, але 17 диски і, до речі, виглядають досить непогано. Якщо ви пам'ятаєте, Honda HR-V, яку я привіз, там диски були іншого дизайну, і вони мені взагалі не подобались. І вони 17 також. Тут все good. Але 18 диски сюди стають без проблем. Ну і, друзі, переходимо до задньої частини. Задня частина теж виглядає досить стильово. Я, в принципі, міг би там напереді вже нічого не розказувати. <laughs> Тут основні характеристики вказані. Запас хода, скільки коштує, телефон власника. Телефон власника, до речі, ця автівка продається. І власник на ній покатався і каже, ну, маю декілька машин і такий період, що треба щось продати.
Ще один цікавий факт: власник займається ремонтом автомобільних електромоторів, тож про всяк випадок залишу вам його номер в описі під відео.
Стильово це все виглядає. Зараз стиснемо гальма, і от при натисканні гальм маємо такі світлодіоди. От така ситуація. Да, і, до речі, телефон власника, хто хоче купити, друзі, якщо на цей час ще не буде продана ця автівка, будь ласка, під відео я залишу ще раз номер телефона власника. Від Honda HR-V X-NV відрізняється ще формою задніх фонарів. Бачите, тут вона має такий більш квадратний дизайн, а в HRV-шці такий більш трикутний. Маємо, що тут ще вам розказати? Ну, парктронік. Парктронік, камера заднього огляду, максимальна комплектація топ. Тут в нас є, ну, по-перше, от така шторка. Ну, така собі простенька. Можна докупити шторку, яка буде з'їжджати. Ну, не знаю. Я завжди ці шторки кудись діваю, вони мені не подобаються. Хоча, з точки зору, коли залишаєте машину десь на парковці, якісь речі сюди скласти, ну, можна, щоб, так би мовити, сховати від сторонніх очей. Ну, для такої невеликої машини я вважаю, що досить великий багажник. Тут маємо два таких бокси під полом. Тут вже власник зробив шумку їй. Перший бокс такий, тут і зарядка, і зарядний пристрій, а трошечки нижче маємо запасочку. Отже, отакий в нас багажник. Дуже сильно залишатись на обговоренні цієї теми ми не будемо. Що мені подобається? Подобається оцей ковролінчик, який справа і зліва в нас є, бо завжди, коли якісь коробки кладеш, воно це все починає по пластику шоргатись, і звуки, і, до речі, додаткові подряпини з'являються. Ну, кришка пластик. І, до речі, на жаль, немає електроприводу задньої двері. Тож ми закриваємо рукою. Ну що, друзі, ходімо зі мною в салон. Почнемо з місця водія. Сідаємо, зразу ж відчуваємо запах нової автівочки. Ну і зразу хочу сказати, крісла. От знову ж таки, буквально тиждень тому тестував болта, виклав ролик про це. Друзі, крісла там в болті, от я казав, два мінуса у болта є. Це безпосередньо крісла і екстер'єр, який мені не дуже подобається. Тут з екстер'єром все гуд, і крісла. Крісла мають, ну, по-перше, вони досить м'якенькі, мають дуже велику підтримку. Ну, дуже зручно сів і з першого разу. Я вже на ньому проїжджав, але я не коректував кресло під себе. Тут, на жаль, немає електрорегулювань, механічне, але дуже все зручно. От дійсно, тут зручно. Кермо шкіряне, в бомж-комплектації воно має пластик. І взагалі тут салон повністю шкіряний, чого немає в звичайній базовій комплектації XNV-шки.
Також, друзі, що хочу сказати, мій зріст 182 сантиметри над головою, дивлячись з того, що тут ще й панорама. Панорама, до речі, це теж опція така в максимальній комплектації, в базовій нема. Мені ще, ну, сантиметрів 5-7 є над головою, при тому, що я дуже полюбляю високу посадку, і тут я сиджу високо, тобто ще можна, є куди опускати, скажімо так, кресло. Так, з приводу ергономіки і дизайну. Все супер, все класно, але базовий дисплей, базова головна мультимедіа, вона ну, трішечки хвора, вона, ну, не сучасна. Тут власник встановив за 300 баксів, встановив дійсно таку крутецьку Android-систему. Тут і зразу Google Play є, і навігація, все, що треба, тут є. І, до речі, бачив багато різноманітних систем, що зразу звернув увагу, я ж айтішник. До речі, друзі, маю ще інший канал Феррум, так називається моя компанія, тому я Антон Феррум, хто може не знав. Чорний, дійсно чорний, тобто це з приводу цих технологій, з приводу екранів. Дійсно чорний колір, в дешевих він такий темно-сірий. Тут гарна контрастність, гарні кольори і, ну, дійсно якісна штуковина. 300 баксів коштує, і коли встановлюєш отакі всі моменти, завжди виникають якісь косяки. Тут косяк був, ну, такий, по-перше, треба було з роз'ємами погратися, тобто штатна голова мала інші роз'єми. Тут треба було з електрикою трошечки погратися, і другий момент, треба разом з нею замінювати камеру на багажнику, камеру заднього огляду, тому що рідна камера не дружить з цією, тобто вона щось там показує, але то не те, що треба. Треба ставити таку ж китайську, от, умовно, просту камеру треба ставити, і буде все good. Далі, друзі, блок клімату виглядає супер, все таке воно глянцеве, все цікавеньке. Синенька така панель, не знаю, до чого тут синій, але, ну, виглядає непогано, мене, ну, не бісить. Нема цієї ручки, розумієте? Нема цієї от ручки. Так, тут мені власник показує, дивись, типа, тут така строчка синя. Ну так, трішечки обіграли ці всі моменти. І тут, до речі, такі червоненькі елементи. Ну, виглядає супер. Колодязь центральний з червоним кружечком. Ну, виглядає супер. Претензій нема. І я думаю, що основна претензія тут була саме до екрану, і цю фішку тут вже пофіксили. Дефлектори обдува досить стильні, такі собі самольотний дизайн, виглядає круто. І я дуже люблю, коли немає ніяких ручок, нічого зайвого, що буде заважати мені спілкуватись руками. Друзі, тут кнопки, все зрозуміло, все. Кнопка B – це максимальна рекуперація. Далі, ну, зрозуміло, паркінг, задня, нейтраль, драйв, спорт, ручник електричний. Ну, коротше, друзі, все звичайно, що мені вам казати.
Жорсткий. Жорсткий. Ну, тут трішечки м'якіший пластик. Тут жорсткий, от прям повністю. Оце кожа? Оце кожа. Ага, тут кожа, і вона трішечки м'якенька, але взагалі-то ніяких м'який елемент, от тут дійсно м'яко. Дійсно, тут, ну, взагалі-то така ситуація. І що дуже ціную, коли можна положити руку і керувати автівкою. Дуже зручно, і тут так буде. Тобто за салон ставлю 5 балів із 5. Дуже зручно, дуже кайфово. Але, друзі, давайте перейдемо на другий ряд, і я вам покажу, що ж там на другому ряду і як себе будуть почувати пасажири другого ряду. Погнали! Другий ряд, друзі. Другий ряд зразу так максимально акуратно сідаю, так хочу підняти. Оп! Все. Акуратно сідаю чому? Тому що, дивіться, коври підходять з Honda HR-V в багажник і водій, і передній пасажир. Тут треба замовляти інші коврики. Єва, не Єва, ну то таке вже. Але з HR-V-шки другий ряд не підходить сюди коври. Сів, друзі, сів сам за собою. Там настроєно під мене, я ще раз кажу, вже кілометрів 5 на ній проїхав. Дивіться, залишок місця. Ну, 10-12 сантиметрів маємо тут. Сів дуже комфортно. Під спину все дуже зручно. Тут м'якенько все супер. Панорама. Я завжди казав, панорама дуже крута штука для зйомок. Тому що багато світла проникає і так далі. Діти можуть ще сказати, як тут круто. Ну, взагалі, на другому ряду, коли панорама скло чисте, то ну, кайфово, кайфово. А взагалі така максимально така собі штука, ну, екстер'єр так, ну, а так взагалі, ну, така собі, не дуже практично. Я б не ставив би за ціль купувати машину з панорамою. Друзі, що мають пасажири другого ряду? Ну, по-перше, не бачу тут взагалі ніяких дефлекторів обдуву, нема тут третьої кліматичної зони, тут взагалі вона одна, однозонний клімат-контроль, нема дефлекторів. Ну, взагалі-то все. Маємо тут таку собі розеточку-прикурочку, написано 12 вольт, 180 ватт максимум. Ну і зручно, друзі, тут зручно, далеко їхати тут можна. Тобто автівка для далеких дистанцій взагалі-то, ну, буде зручно. Давайте сяду посередині і зразу хочу сказати, дуже люблю, коли в автівках немає тонелю. Тут тонель майже, він тут, ну, на 2 сантими піднімається, а тут кармашки є. Із розважальної системи для другого ряду пасажирів тут є кармашки. <laughs> От, друзі, ну, тут все класика.
Жорсткіше посередині. А так то взагалі два здорових чоловіка, таких як я, будуть себе тут почувати максимально комфортно. І знову ж таки, що у нас над головою? Так, давайте. Сів, дивлюся. Ну, над головою не дуже багато місця, сантиметри 3-4 є. І ще раз, 182 сантиметри мій зріст. Тож, друзі, така ситуація. Маємо на... Так, а ну... Ні, нижче воно не нахиляється. Ну, звичайно, ці спинки можна нахилити, щоб збільшити простір багажника і перевозити якийсь там холодильник Дніпр 2М, ну, максимум. Ну, а так, друзі, зручно. Нахилу спинки достатньо. Може, щоб спати, то прийдеться отак от спускатись, але, друзі, дуже зручно. І прошу звернути увагу, я додав тайм-коди. Хочу вам максимально розказати про цю автівку і собі дізнатись. Далі будемо їхати, спілкуватись з власником. Тому, друзі, по тайм-кодах переходьте, дивіться, щоб, ну, якщо ви вважаєте, що дуже довгий ролик, вибачте, знаю, що довгий, але хочу дати максимально більше інформації. Тож, друзі, сідаємо, їдемо, і я буду вам розказувати, що і як ця машинка себе веде і по місті, і по трасі, і взагалі будемо спілкуватися з власником. Отримаєте дуже багато корисної інформації, яку ніде не знайти. Друзі, огляд Хонди на цьому поки завершиться. Далі наступним випуском буде тест-драйв. В тест-драйві буде багато цікавих подробиць. Також ми там зупинили MNV-шку прямо на трасі і порівняли, поставили їх поряд. Буде цікаво, не перемикайтесь, чекаю на вас вподобайку, коментарі. Підписуйтесь, звичайно ж, на мій канал і не забудьте натиснути дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск про тест-драйв Honda XNV. З вами був Антон Феррум. Всіх обійняв. Па-па.